Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Це відео частина курсу «Робототехніка Arduino». І сьогодні у нас 10-й урок, на якому ми розглянемо, як керувати за допомогою двох кнопок та плати Arduino одним світлодіодиком. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, щось прокоментуєте, щось напишете і порадите цей канал своїм друзям чи колегам. Цей проєкт є логічним продовженням нашого попереднього, де б у нас була одна кнопка, але сьогодні ми додаємо ще одну кнопку. Вона під'єднана так само, як і попередня, але ми її під'єднуємо до шостого нашого контакту, так само використовуючи резистор, підтягуючи на землю, все так само. Але ці дві кнопки, вони будуть вже працювати, надаючи окремі сигнали. Ця кнопка, вона буде подавати сигнал увімкнути оцей світлодіодик, ну а друга кнопка, відповідно, буде давати сигнал на його виключення. Працювати це має наступним чином. Натискаємо на першу кнопочку, і світлодіодик загорається. Натискаємо на другу кнопочку, світлодіодик погасає. І так можемо вмикати і вимикати будь-яку кількість разів. І воно все має працювати. Після побудови нашої схеми розглянемо нашу програму. Що нам треба тут зробити? Як і раніше, оцей 13-й контакт, він буде або отримувати значення високий, і тоді він буде умикати підключений до нього світлодіод, або цей самий контакт буде переходити у низький стан, і тоді під'єднаний відповідно світлодіод буде погасати. Залежати це буде від умови. Якщо сигнал піде включати, він включається. Якщо сигнал піде не включати, а інакший сигнал, а у нас всього два сигнали буде, або включити, або виключити, то він, відповідно, буде виключатися. Вставляємо цю умову у блок повторення і визначаємо, яка ж така умова буде. А от у якості умови у нас буде сьогодні нове поняття. Ми будемо використовувати змінну. Змінна – це таке значення якоїсь у пам'яті комп'ютера, якоїсь величини, яка може приймати якесь значення. Але чому вона змінна? Тому що вона змінюється. Зараз воно таке значення, потім інше значення. Так от наша змінна, ми її спочатку створимо. Я назву цю змінну, назву її on.
І вона буде приймати різноманітні значення. У нас буде всього два значення: 1 та 0. 1 буде означати, що ми вмикаємо, 0 буде означати, що ми вимикаємо. Так от, якщо отут от я поставлю умову і поставлю знак дорівнює. Так от, якщо оця зміна, яку ми створили on, якщо вона буде мати значення 1, тоді буде вмикатися світлодіод. А якщо не 1, а я вже сказав, що у нас іншим буде тільки лише 0, нолік. Якщо буде не одиничка, а нолік, наприклад, тоді світлодіодик буде вимикатися. Дуже важливо, що спочатку роботи програми треба надати якесь значення нашій змінній, що на початку. Я поставлю отут от спочатку роботи програми, призначаю нашій змінній on значення 0, щоб коли буде оце опрацьовувати, ця умова не виконувалась і наш світлодіодик отримав низький сигнал, тобто був вімкнений. Тепер нам треба визначити, як буде і коли буде змінюватись наше значення нашої змінної. На початку ми сказали, воно дорівнює 0, але по ходу роботи програми ми будемо змінювати, надавати цій змінній нове значення або 0, або одиничку, у відповідності, якщо кнопочка буде натиснута ця або ця, тобто на шостий чи на сьомий контакт, якщо будуть приходити якісь сигнали. І тут ми візьмемо знову-таки в розділі керування оцей блок одиночної умови, тобто якщо, наприклад, ми натискаємо на кнопочку на ось цю, наприклад, на сьомий контакт приходить високий сигнал, тоді ми позначимо, що да, умикати. Оця кнопка буде вмикати. Тепер давайте додамо блок порівняння і що ми з чим будемо порівнювати. Порівнювати будемо наше, що буде приходити, зчитуємо з цифрового входу нашого сьомого. І якщо туди приходить, але не забудьте отут поставити знак дорівнює, якщо те, що приходить з сьомого контакту, відповідає, дорівнює високому сигналу, тобто кнопочку натиснули і він побачив, що так, на сьомому контакті високий сигнал, тоді змінюємо змінну on на одиничку. Точніше, присвоюємо їй нове значення одиничку. Я думаю, можна це діло скопіювати.
І тоді ми оцей блок, весь оцей блок скопіюємо і поставимо ще поруч. Тоді ми зможемо змінити наше значення. Послідовно перевіряється, чи не натиснута кнопка сьома, кнопка, яка веде до сьомого контакту, і потім перевіряємо, чи не натиснута кнопка, яка веде до шостого контакту. Але кнопка, яка веде до шостого контакту, оця, вона буде змінювати нашу зміну на 0. Таким чином, перед тим, як спитати, а що ж там наше значення змінної, одиничка чи не одиничка, ми дамо перед цим можливість, перед цим всім ділом, ще визначити, які кнопки були натиснені, чи були вони натиснені, і відповідно відпрацювати присвоєння нового значення такого або такого, і коли це значення вже зміниться, тоді ми спросимо, програма наша спитає, яке значення, і відповідно до цього значення увімкне або вимкне 13-й контакт. Ну, здається, все, треба тепер спробувати. Отже, починаємо моделювання, запускаємо наш проект і бачимо, що, як ми й домовлялися, спочатку в нас значення 0 нашої змінної, оці події не відбуваються, тобто воно перевіряється, але нічого на сьомий, не на шостий контакт нічого поки не прилітає, ніякого сигналу, бо ми ще нічого не натискали. І отже, значення on не змінюється ні в цьому випадку, ні в цьому випадку, і воно отут от перевіряється, і воно не дорівнює одиничці, бо воно спочатку було встановлено нолік. Якщо воно не дорівнює одиничці, то і виконується оцей кусочок коду. Тобто все це проходить отак от багаторазово і виконується лише оцей останній блок. Назначається на 13-й контакт от сюди, назначається низький сигнал. Тобто от сюди нічого не йде. І от якщо ми тільки натискаємо на оцю кнопочку, а я от оп і натиснув, то в цю мить при черговій перевірці на сьомий контакт прилітає сигнал. І коли проходить в цю мить перевірка оцієї умови, він спрацьовує, що так, на сьомий контакт прилетів високий сигнал. Отже, оце значення, яке раніше було нолік, тепер у нас буде одиничка. Отут воно не спрацьовує, бо на шостий контакт нічого не приходить. А отут перевірка, нова тепер перевірка, каже, що оця зміна, да, так дійсно дорівнює одиничці. Отже, на 13-й контакт приходить високий сигнал. І ось ми бачимо, що кнопочка горить.
Але якщо ми ще раз натиснемо, нічого не відбудеться нового, бо вона як горіла, так і горить. І кожного разу це все повторюється, повторюється, повторюється багато разів, і кожного разу він бачить, що наша змінна on дорівнює одиничці, і якби нічого нового він не робить. Він як вмикав, так і вмикає 13-й контакт, на нього завжди йде високий сигнал. Але якщо ми натиснемо на оцю кнопочку і в цю саму мить, оп, і погас наш світлодіодик. Що відбулося в цю саму мить? В цю саму мить на шостий, от сюди, коли чергова перевірка проходить, сьомий він бачить, що не натискав ніхто на кнопочку, яка веде до сьомого контакту, а от коли проходить оця перевірка, до шостого контакту, так, у цю мить прилітає сигнал, і він каже: ага, якщо на цей шостий контакт прилетів сигнал, який дорівнює високому значенню, тобто високий сигнал, я змінюю оцю нашу зміну, яка була там, чому вона була неважливо, але ми надаємо їй нове значення – нолік. І йдемо далі. Тут перевіряється, чи ця зміна дорівнює одиничці, і вона вже не дорівнює одиничці, бо це нолик. І тому оцей код не виконується, а виконується тепер оцей код, що на 13-й контакт ми подаємо низький сигнал. І от з 13-го контакту от сюди перестає подаватися струм, і ми бачимо, що воно не працює. Отже, як ми й хотіли на початку нашого уроку, одна кнопка вмикає, інша кнопка вимикає. Всім дякую за увагу. З вас лайк, підписка та коментар. До побачення!